шістдесятип'ятирічний актор Станіслав Боклан на сцені та в кіно часто грає ловеласів та поганців, але у житті Боклан примірний сім'янин та перебуває майже сорок років у шлюбі зі своєю колегою, актрисою Наталією Кленіною. Актор оберігає від публіки подробиці свого особистого життя та рідко погоджується на інтерв'ю. Яка вона дружина Стаса Боклана Наталія Кленіна? Та що відомо про історію їхніх стосунків, ви дізнаєтесь в цьому відео. Особисте життя Стаса Боклана таємниця, але відомо, що свою другу дружину та кохання всього життя актор зустрів на сцені. шістдесятип'ятирічна Наталія Кленіна – росіянка за походженням. Народилася та виросла в Челябінську. Якийсь час вона пропрацювала на російській сцені, а згодом переїхала до Маріуполя, де приєдналася до трупи Донецького академічного обласного драматичного театру. Там же працював в молодості Стас Боклан. Сцена Маріупольського театру поєднала акторів спочатку як колег, а потім як міцну пару. Для обох акторів це був другий шлюб. Боклан та Кленіна мали по дитині від попередніх стосунків. Наталія сина Кирила, а Станіслав – доньку Марію від першої дружини актриси Олени Дудич. Зірка серіалів з дружиною створили не лише міцний союз, а й творчий тандем. Наталія Кленіна – відома актриса Київського академічного молодого театру, котра часто допомагає актору у професійному питанні. Боклан часто зауважує, що всі його успіхи в житті – це заслуга і його дружини також. З самого початку їхніх стосунків пара дотримується принципу, що не існує мого чи твого, є лише наше. Дружина Стаса Боклана Наталія балансує між створенням домашнього затишку та своєю професійною діяльністю. Діти Станіслава Боклана, тридцятидев'ятирічна Марія Боклан та сорокап'ятирічний Кирило Думський не обрали акторську стежку вслід за батьками. Донька – успішна кастинг-директорка Стар Медіа з акторською освітою. А син Кирило – відомий київський діджей, а також режисер за фахом. У актора є своє бачення життя, яке не завжди збігається з думками дітей, але він приймає те, що вони, як і більшість людей, вчаться на власних помилках, а не на батьківських порадах. Син Кирило подарував Наталії та Станіславу двох обожнюваних онуків – Діоміда і Аріну. Самого Боклана часто запитують про секрет міцного шлюбу. Не пред'являти претензій і не переробляти людину, яку любиш, відповідав на це актор. Дружина Боклана Наталія не публічна людина та рідко з'являється разом з ним на світських заходах. Їхньому шлюбу майже сорок років. Мабуть, не дарма кажуть, що щастя любить тишу. А вам подобаються ці актори? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.